Фотограф Володимир Гончаренко представив на виставці «Зустріч поколінь» 12 світлин будівель. Фотороботи до складу експозиції долучені вперше. Володимир каже, перш ніж обрати, які саме будівлі фотографувати, відвідував екскурсії містом та консультувався з істориками.
В нашем городе очень много зданий немецких архитекторов. Здесь на выставке представлена, ну, наверное, половина тех, которые есть в нашей центральной части города. Хотелось показать красоту этих зданий, потому что они все разные. Каждое здание имеет свою изюминку, каждое здание имеет свою историю.
Анна Малишко викладає живопис у художній школі, бере участь у різних виставках. Про цю дізналась випадково. Розповідає, організатори запросили її, бо має німецьке коріння. Анна представила три роботи.
Надихало і, як не дивно, і німецька творчість, бо там графіки завжди були дуже такі сильні, починаючи з Дюрера, так. Але ну, оцей симбіоз, багато наших таких графіків, той самий Шевченко.
Відвідувачка виставки Леся Соколова каже, намагається не пропускати жодний художній захід, бо сама викладає живопис.
Щирість цих художників, може, що воно таке різноманітне усе. Я бачу як професійну, дуже професійний живопис, так і ну, дещо таке аматорський рівень, але дуже, як це, радісно, так, що у суспільстві живе цей жанр, так, живопис розвивається, він існує, живе.
Мне понравилось, но я вообще не готова была к этой выставке, понимаете, не готова, да. Ну, просто не знала, в чем дело, кто это. Честно говоря, я не знала этих художников, но мне они понравились. Такие позитивные, да. Даже если грустные мотивы, то все равно они не угнетают, а нравятся.
Кураторка проєкту, президентка громадської спілки «Асоціація німців України» Ангелина Шарт каже, взагалі проєкт існує вже 15 років.
Проект этот, мечта и мысль, и идея, и задача этого проекта — объединить в первую очередь творческую молодежь с мэтрами нашего движения, художниками для поддержки молодежи, потому что все, что мы делаем, это, безусловно, для передачи знаний поколений. Здесь представлено 105 работ разных художников, представляющих немецкое меньшинство. И первый раз мы презентуем фотовыставку «Немецкий Днепр» на холстах.
Виставка триватиме до 15 серпня. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.